Показати ось такий от замок для велосипеда. Він, значить, йде в кріпленні. Він зараз запечатаний. Ну, я спробую так пояснити, сподіваюсь, буде більш-менш зрозуміло. Значить, довжина його в стані, коли його розкласти, ну, ось тут вказано діаметр приблизно виходить двадцять, двісті міліметрів або двадцять сантиметрів. От, е, значить, ну, довжина виходить трошки більше, ну, близько шістдесяти п'яти е, сантиметрів в розложеному стані. Значить, він сталевий, сталевий, значить, ось ці ось помаранчеві накладки, це пластик, але вони поверх металу, сталі. Значить, кріплення, він йде з кріпленням. Кріплення е, пластикове, е, ось ця частина резина, тобто резинова, значить, е, тут можна його кріпити у місце, де фляготримач на рамі, або якщо у вас немає, е, або зайняте це місце для фляготримача, то можна кріпити ось з допомогою ось цих е, дротів, вони з різьбою, тут відповідно є ще гвинти, з різьбою, значить, гвинти, і на ось ці дроти воно одягається і там закручується. Теж дуже зручно, тобто можна там на підсиділ, наприклад, прикріпити, як особисто я такий же використовую, чи на будь-який інший компонент рами. Вони досить якісні, надійні. Значить, ключ, там, ключ, бачите, личинка ключа для ключа, замочок теж захищений. Самих ключів тут два чи навіть три, я от точно не пам'ятаю. І, ну, в цілому показують себе досить добре. От. Це ось такий от якісний товар і займає мало місця, завжди можна прикріпити з собою і взяти. Так, він не прямо суперлегкий, він десь приблизно важить сімсот грам, бо це, ну, сам замок сталевий. Тобто він, ну, взагалі якісний замок, він не може важити там зовсім мало. Ось. Вважається, ну, антивандальним, тобто його не так легко перекусити, бо тут товщина самої пластини приблизно шість міліметрів сталі. От, і, ну, це, хто захоче там щось його зламати чи вкрасти ваш транспорт, йому доведеться попітніти, щоб його зламати. Ось такий от замок. Е, значить, за ціною е, в Директ або в описі буде. Хто в Одесі може купити самовивозом, хто з іншого міста може купити пересилкою. Всім бажаю всього найкращого, на все добре.